Привіт, рідненькі! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже смачної закуски з помідорів. Адже зараз якраз розпал овочевого сезону, тож готувати її саме час. І нам знадобиться 2 кг маленьких помідорчиків, 4 солодких перці, 2 гострих перці, 2 головки чеснику, пів пучка зелені кропу, пів пучка зелені петрушки. Я додам ще трошки базиліку, хоч там за рецептом його нема, просто люблю. Олія, оцет, цукор і сіль. Спершу нам потрібно приготувати соус. І солодкі перці ріжемо крупно, довільними такими шматками. Чесничок, гострі перчики. Якщо не любите гостре, то насіння видаліть, а ми гостреньке полюбляємо. І тепер нам це все треба ретельно перемолоти. Перцева маса готова. Перекладаємо в мисочку. На черзі зелень. Її просто гарненько подрібнюємо і теж перекладаємо в мисочку. Тепер насипаю в мисочку 100 грамів цукру, 2 столові ложки з гіркою солі, звичайної кам'яної, 100 мл олії і 100 мл оцту. У мене яблучний, можна винний. І гарненько перемішуємо. Так, соус готовий. Переходимо до наступного етапу. Помідорчики розрізаємо навпіл, видаляючи, звісно, місце там, де була плодоніжка. І зрізом вверх викладаємо в 3-літрову банку.
Один шар є, поливаємо його соусом. І знову викладаємо наступний шар помідорчиків зрізом догори. Залишки соусу виливаємо в банку. А тепер саме цікаве. Накриваємо пластиковою кришкою, перевертаємо і в такому вигляді ставимо в холодильник на ніч. А наступного дня дістаємо з холодильника, процес завершився, дозріли помідорки, дістаємо. От завжди боюся, що вони протечуть, ставлю мисочку, але насправді це ніколи не ставалося. Ось, можете побачити, суха. Пахне надзвичайно. Зберігатися може навіть тиждень. Ну, в всякому разі, довше воно в нас не затримувалось, бо я зазвичай готую цю банку для гостей, тож з'їдається дуже-дуже швидко. Дуже смачно, як закуска до міцних напоїв, але і на вечерю з картопелькою дуже-дуже смачно. У всякому разі, ми таке дуже любимо. І якщо моє відео вам сподобалося, було корисним, ставте вподобайки, підписуйтеся, діліться з друзями. Смачного! Тримаймося міцно!